У нас в кожному коридорі, на кожному етажі з двох сторін знаходиться такі ящик, де знаходяться у нас теплові лічильники на кожну квартиру.
Валентин Микитенко, голова ОСББ, каже, забудовник завчасно розпланував всі комунікації у його будинку.
Покажу вам одну квартиру, як у нас іде розмежування теплових носіїв по самій квартирі. Іде знизу, бачите, підходить вверх. Тут навіть стоїть у нас регулятор. Топлять нас непогано. В цьому році взагалі дуже хорошо топили нас. Температура була подачі десь до 60 градусів. Хороша була подача. І в зв'язку з тим, що будинок теплий, він утеплений знаружі, у нас дуже багато, він хорошо тримає тепло. Навіть у нас в коридорній системі, в нас зимовий період часу плюс 20 градусів. Ну це не говорить про те, що ми можемо витримати <laughs> 2-3 тижні без опалення і без води.
Тепло до будинку, говорить Валентин Микитенко, подає ТЕЦ, а от розводять його по квартирах за допомогою власного теплового пункту. Воду та тепло до верхніх поверхів подають завдяки насосам. А без електроенергії, каже пан Валентин, вони не працюють.
Надіємося пережити цю зиму. Але щоб її пережити, ми вирішили, наче з мешканцями будинку, купити генератор.
На водяні та теплові насоси потрібен генератор на 35 кіловат. Якщо заживити ще й ліфти – на 40. Такі обрахунки, каже голова ОСББ, зробили спільно з фахівцями ТЕЦ.
Загальна вартість ми порахували на 4 місяці, нас склала на квартиру 3600 гривень.
ОСББ Валентина Микитенка – одне із чотирьох, які стали учасниками міської програми із відшкодування коштів на купівлю генераторів для роботи індивідуальних теплових пунктів. Вона діє другий рік, каже виконувач обов'язків директора житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук. Цьогоріч на її реалізацію в бюджеті передбачили 1 мільйон 670 тисяч гривень.
Заявок на цю суму подано вже 10. Тобто 6 заявок це ще з минулого року, які встановили в попередньому році, ми їм в цьому році відшкодували. 4 заявки це на ОСББ, які подали в цьому році.
За словами Андрія Наумчука, із міського бюджету компенсуватимуть повну вартість генераторів.
Яка потужність генератора, то там від цього залежить і сума. Чим більше потужність, тим більше можна відшкодовувати. Потім приймається рішення виконкома, ну, для того, щоб ці кошти зарезервувати саме за цим ОСББ. І після установки потім ще раз виходить представник теплопостачальної організації, дивиться, чи все підключено правильно, і лише потім видаються вже гроші.
Будинків, які мають власні теплові пункти, але не придбали додаткові джерела живлення, нині у місті 70, каже Андрій Наумчук. Чим довше вони відтерміновують встановлення генераторів, тим більше наражають себе на ризик, додає директор теплокомуненерго Павло Карась.
Ми теплоносій до будинка подамо. Для того, щоб його подати до квартири, потрібно чимось крутити насоси всередині будинку. Тому в даному випадку це справа співвласників даного будинку вирішити дане питання.
За мінусової температури і при відсутності електропостачання, пояснює Андрій Наумчук, у таких будинках може замерзнути вода у мережах, а це загрожує поривами.
Якщо вартість генератора, ну, або вартість Елеватора це на сьогодні 50 тисяч, то на відновлення будинку може там і в мільйонах буде сума війти. Звичайно, виділяти мільйони на відновлення будинку це не має ніякого сенсу. Ну, краще виділити на елеваторні вузли. Зараз це зробити ще реально.
Реально, але не просто, розказує голова ОСББ Валентин Микитенко. Нині його основна проблема – зібрати гроші з усіх мешканців будинку. Каже, поки цим займається, генератори дорожчають, як і вартість їхнього встановлення. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.